Початку бою бос буде шмаляти по арені круглими фішками. І якщо бути близько біля неї, доки вона котиться, ви отримаєте покращення на десять відсотків шкоди та тридцять відсотків швидкості пересування. Якщо фішка заїде в гравця, той зазнає великої шкоди та приголомшення. Усі фішки, що запускає бос, котяться та вдаряються об стіну. Гравцям треба підійти та повторно запустити їх. За кожну активну фішку на підлозі бос на десять відсотків збільшує свою шкоду. Накопивши сто відсотків енергії, бос викликає трьох лудоманів з різними символами над головою. Всього їх чотири. Flame, Shock, Coin, Bomb. Гравцям треба вбити двох та задепозитити їх босу. Для цього треба вбити гобліна, підібрати з підлоги символ та біля боса натиснути на активну кнопку. Зауважу, якщо впродовж тридцяти секунд не задепозитити жетони або повторити таку ж саму комбінацію, бос отримує баф на п'ятсот відсотків шкоди. Почнемо з першої комбінації. Flame плюс Coin. Завдає постійної величезної шкоди протягом певного часу. Використовуйте захисні здібності. Шок плюс Bomb. З'являється замінований пілар, який викликає піропакети, що цепляються на випадкових гравців. Якщо вони дістануться своєї цілі, завдає шкоду рейду. Шок плюс Coin. З'являється пілар, який завдає постійну шкоду рейду та час від часу тягне до себе протягом п'яти секунд. Flame плюс Bomb. Викликає піропакети, які фіксуються на гравців та йдуть до них. Вони мають два рази більше здоров'я, але меншу швидкість руху. Після вбивства вибухають по області та створюють вогняні торнадо. Coin плюс Bomb. Викликає піропакети, які фіксуються на гравців та йдуть до них. Вони мають два рази більше здоров'я та завдають на п'ятдесят відсотків більше шкоди, невразливі до ефектів контролю. Flame плюс Шок. З'являється пілар, який створює вогняні торнадо по всій арені. Танкам час від часу треба буде протискати пілари, щоб вони не перевантажувалися. Також проти танків у боса є кремезний удар, який накладає дебаф, що збільшує вхідну шкоду від ударів на сімсот п'ятдесят відсотків, також утворює під танком електричну калюжу. На випадкових гравців буде падати дебаф, який постійно зменшує п'ять відсотків здоров'я. Для цього відійдіть на край арени, щоб з вас зняли цей дебаф. На другій фазі бос особисто буде виконувати комбінації та механіки. Порядок цих механік завжди однаковий. Як тільки бос крутоне три позначки шок, він призове пілар, який відкидує гравців після появи та під час активації. Бос та пілар будуть пов'язані електричним променем, не попадайтесь під нього. Як тільки бос крутоне три позначки Flame, він позначить кількох гравців, і через п'ять секунд в них полетять вогняні промені. Як тільки бос крутоне три позначки Coin, він почне обстрілювати золотими монетами, що завдає шкоду рейду раз на дві секунди. Як тільки бос крутоне три позначки Bomb, вітаю, ви виграли бонуску.